Полишивши задушливі кабінети, теки з важливими документами і на деякий час забувши про свої службові обов'язки, держслужбовці взяли до рук мітли, сапки та граблі і вийшли у парк імені газети «Правда» на суботник.
За кабинетом не жалеем, потому что сейчас очень жарко, а тут на свежем воздухе <laughs> веселее, так как-то дружно, и делаем пользу.
Я живу в этом районе и облагораживаю там, где я гуляю в этом парке и живу здесь. Потому что, поэтому мне нравится, что субботник, и мы облагораживаем наш парк.
Такий тихий цього суботнього ранку улюблений парк криворіжців вже за тиждень у цей же час ряснітиме виставками, лунатиме піснями і віншуватиме українську незалежність. Але до того часу має стати охайним і ошатним. Та самим лише працівникам, закріпленим за цим місцем відпочинку, впоратися не під силу. Організації і підприємства району командирували на поміч їм своїх людей.
В рамках цього суботнику е, підприємства організації району, які розташовані та здійснюють діяльність на території району, е, здійснюють роботи по благоустрою території, які е, не належать до у- не відносяться до комунальних підприємств, не входять до об'єктів. Тобто ми виконуємо роботи по благоустрою територій, які е, з- ну, є так називаємих вільних земель міста Кривого Рогу. В, в тому числі організовані роботи на території наших парків, які на території Центрального міського району.
Роботи почали з викосу бур'янів та обрізки гілок дерев, аби до свята молода травичка встигла піднятися, а парковими алеями було зручно ходити. Незадовго до цього звільнили береги від сміття, принесеного запасливими відпочиваючими. А ось під час суботника по той біч Саксагані у парку Комсомольському, де полюбляють організовувати пікніки городяни, порядкували працівники Центрально-міського терцентру.
Часто мы выходим на уборки, э, подобные, которые вот сегодня, и стараемся поддерживать в чистоте э, нашу территорию. Единственное, что, конечно, обидно за Комсомольский парк, а, потому что отдыхающие, которые туда приходят на пикник, э, думают, что если есть урны, урны, то их надо заполнить до отказа и, не- к сожалению, не забирают свой мусор. А хотелось бы, чтобы они забирали.
Тим часом мешканці припаркових будинків залюбки спостерігали за тим, як працюють інші, адже на таке можна дивитися нескінченно. Хоча співробітники відділу благоустрою та житлової політики району запевняють, що запрошували усіх центральномістян доєднатися до акції. Але свої інтереси, як у більшості випадків, взяли верх. Та організатори акції оптимізму не втрачають і говорять, що прецеденти громадянської активності є.
При минулому суботнику е, зібрались е, група мешканців району, які приймали участь, ну, виконували роботи по розчистці, ну, получається, прибиранню випадкового сміття в районі парку імені Гагаріна в рамках берегової лінії. Тут зібралося б- близько тридцяти-сорока людей, які з ентузіазмом вийшли, попрацювали, ну, тобто вклали, зробили свій внесок в благоустрій території нашого району.
До речі, від тих таки організаторів ми дізналися, що і цього разу у парку імені Гагаріна працювало найбільше ентузіастів і велика кількість спеціальної техніки.